Привіт, друзі! Зараз покажу вам фокус. Мені його розповів один колумбієць. Дуже простий. Треба взяти мотоцикл, вивести його з гаража і потім просто зробити отак. І ми вже біля моря. Диви, колумбієць не обманув. Працює штука. А ну давайте ще щось спробуємо. Макдональдс. Ні, я не голодний. А ну спробуй ще. А що так шумно? Що шумить? Ми де? Самольот якийсь. Аеропорт. Сідають якісь самольоти. Ну глянемо в телефон. А, це miami. Miami, вон я впізнав. Меріот Отель. Дальше Хілтон. А це міжнародний аеропорт. А зачем мені miami? Слухай, тут все дорого. Що тут робити? Я тут вже був. Я не знаю, чи мені тут цікаво. От літає самольот. Пробуємо ще раз. Не поняв. Не поняв. Де ми знаходимося? Що за розвалюхи? Що за дома тут? А це що за мотоцикл? Куди мене занесло, я не можу понять. Де Медельїн? Хто знає, де Медельїн? Де Медельїн? Хто знає, де Медельїн, напишіть в коментарях. Кріплення для телефона. Тоже таке похоже, як моє, но як будто десь вкрадене. Що за рухлядь? Я не понял. Де мій мотоцикл? Мені що, прийдеться тепер на оцьому їздити? О, диви, точно, Медельїн. Медельїн. Я знов буду хлопати. Похоже, я застряв. І що буду робити? Ребята, це Южна Америка. А я був тут, у Флориді. Ладно, будемо розбиратися. О, бензина майже повний бак. Як було в мене. Пробуємо заводити цього драндулета. О, диви, як він деренчить. Там щось калацає, стукає. Не знаю, чи можна на ньому далеко їхати, но. В общем-то, попробуємо. Такі конкретні спуски вниз тут. Так, тут треба бути бдительним, бо різко тормозять, різко перестраюються. Вони тут можуть рисачити, ганяти, обганяти через дві полоси, і люди якби на це отак, от дивіться, бачите, я беру і обганяю. Так само отут. І він навіть не обращає внимання, це норма. Для мотоциклів світофори теж якби не существують, я бачу. Тут ось червоний світ, вони їдуть. Бачите?
Це, як ви поняли, віддільна полоса для мотоциклістів. Зараз вам покажу жесть жизни в цій Колумбії. От чувак з такими тюками їде. Це жесть, це якийсь просто мотоциклетний рай. Тут мотоциклісти роблять, що хотять. Отака ласточка у мене, 200 кубова, такий хлам, просто не передати. Ремонт мотоциклів прямо на дорозі. Вон шльоми на любий вибор. Зеркала. Музей цих непонятних звірей з людськими головами і з великими формами. В общем, це місце напоминає дуже сильно Неаполь. Пальми, жарко, грязно. Тут такий підйом крутий, мотоцикл на другій передачі еле витягує. От як спускає тележку донизу, щоб не поїхала. 12 годин ночі, діти лазять по вулиці. Трамвай ходить по одній рельсі. Чувак валяється з пакетом на голові. Ці стройматеріали піднімають наверх.
Бари, ресторани. Ви поняли тепер, що такі форми у них? Вони всі люблять вечором поїсти. В общем, тільки починається вечір, вони виходять і починають їсти. Шахматісти думають без часів. А тут бібліотека. Покажу ціни в Колумбії. Знаком долар. Як вам? От. 1000 доларів. Я тут знайшов знов ці свої цікаві любимі штуки. Вони. Дольче де Гуаяба.
Tortilla, número documento. ¿Cómo estás? 45, 350.
Угу, gracias.
Con gusto.
Вид з готеля. Ночний Медельїн. Систем кондиціонування. Отакий пропейлер. От як треба мити пол в Колумбії. Хочу вам показати місцеве ноу-хау. Це душ. Зараз поставлю широку камеру, бо тут і так я еле поміщаюсь в цьому душі. В общем, отакий бойлерок стоїть. Підігрів гарячої води. Підводиться напруга. Видать, для електрошокових процедур. В общем, заземлення отам от скручене, воно відсутствує, воно не потрібне тут, в принципі, по специфікації. Воно тут от служить для підв'язки фазного чи нульового провода, тут теж не розберешся поки. Значить, якщо ви хочете поставити собі вдома, можу сфотографувати вам специфікацію, параметри. Провода, як обично, тут, ну, ізолента, все по стандартам європейським і южноамериканським. Тут обична скрутка. І отак чуть-чуть солонішу воду, і, в принципі, можна нові ощущення отримати від прийому обичного душа. Отака от кімната. З кондиціонера тільки дуйчик. Це лампочка і дві розетки. Ну, а що ви хотіли? Ми ж знаходимося з вами не в Дубаях. Всю ніч отакі от серенади, мотоцикли. Всі пищать, вони люблять попищати, ці ребята. Я свій припаркував отам, внизу. Ось такий вигляд на місто Медельїн.
Люди тут переважно їздять на мопедах, мотоциклах і на таксі. В мопедів є спеціалізовані номера свої, на яких вони можуть їздити по тижням певним. Тобто, якщо чотний номер, значить по чотним тижням, нечотний номер по нечотним тижням. То якщо ти хочеш їздити постійно, треба мати два мотоцикла. Кухонька окремо, туалет, душ я вам уже показав. Ось ще одне цікаве місце. Це сушка білизни. Отут просто можна повішати, посушитися. Коротше, для підписання контракту треба ще відпечаток пальця. Like this? Oh, and here. Коротше, просто мотоцикл так тобі не дадуть, тому що, видать, дуже велику цінність він представляє. Скільки там хатів на тих холмах тримаються. Похоже, шумно, мотоциклам не треба платити, вроді би. Зараз побачимо, куди вони їдуть. Я за ребятами. Тут для мотоциклів окрема стежка. В общем, всі її знають і обходять, і не треба платити. Вот вона. Сховався під заправкою. Зараз трошки перечекаю і поїду далі. Їду до камня. Там є одна така достопримечательность по дорозі на Боготу. Buenos días. Yo, turisto.
Se dirige.
What is this? Questo?
Esto se llama Aster.
Aster?
Aster Solidago, que es amarillito. Viene Aster también, pero Aster White, que es blanco.
Okay, gracias.
Bueno, listo, con gusto, que le vaya muy bien.
<laughs> Мотоциклетна парковка. Це місцева достопримечательность. Ла П'єдра називається. Там щось більше 800 сходів. Я не знаю, скільки по Потьомкінській лестниці 200 чи скільки там. Хтось заморочився і отому розчілі зробив бетонні сходи. Це взагалі жесть. Колумбійський песо. One ticket. Скільки тут 20, 30. Gracias. Треба оцей ticket дати цьому начальнику. Ой. Пішла ця безрозмірна лестниця доверху. По одній ми піднімаємося, а по другій спускаємося. Фактично тут дві незалежних драбини. Ще що цікаво, всі комунікації підведені наверх. Вода, світло, каналізація. Ла П'єдрас. О, тут вже гарно. Сходи знизу хочу показати.
425. А, так це ж тільки підніматися, ж спускатись я за це щось не подумав. Ще ваги додає цей рюкзак. Він нелегкий. Все, що можна було з собою взяти з дому. На силу я дійшов. Понасолоджуємося цими висотами. Для особливо ледачих, хто не хоче підніматися по сходах, але хоче побачити ці красоти, проходять вертольотні тури. Якщо ви дивились «Орел і Решка» в Колумбії, то от якраз вони на такому літали. А, там ще добудували маленьку вежу. Зараз ми туди ще піднімемося. Кажуть, що українці скупі, жадні, землі не вистачає. Колумбійці теж вон. От їм гори, вершини не вистачило, треба було ще от башеньку невеличку добудувати. Наклейку треба от на стовп вчепити чим повище. От куди достанеш, туди буде круче. Обзорчик невеличкий цього металолома. В общем, їде він так собі на 200 кубиків, тому що карбюраторний. Але що цікаво, це модель 2022 року. Колумбійський Dual Sport. Що я його вибрав, бо на ньому зі всіх тих мотоциклів, які я дивився, була хоч нормальна резина. Ззаді Michelin з нормальним протектором і спереду. У мене було пару моментів таких, що резина, я думаю, витягує. Gracias. Я саме шукаю готель, і тут вискочив такий просто deal нереальний за 19 360 колумбійських песо. Це, я не знаю, подивимося. Рискнем. Тому що дуже-дуже нереально дешева ціна. Дуже гарна колумбійська кава. Смачна, не тільки гарна. Центральна площа міста Гуатапе. Такі цікаві автомобілі їздять. Взагалі атмосфера відпочинку, релаксу. Мона Ліза в колумбійському стилі. Колумбійська поліція. Пістолетом. <laughs> Окей. And туристом. From Ukraine. Україна. Вони їздять на таких мотоциклах. Suzuki і Yamaha.
Пам'ятник работнику з кельмою. Тут ще ходять, буває, воєнні, щось перевіряють. Тоже воєнний, охраняє магазин. Спустимося трошки на бездорожжя. Подивимося, що тут происходит. Бамбуковий готель.
Hotel.
Yeah, I have reservation. Бамбуковий отель. Ребята, зацініть. Зараз ми подивимося на нього.
Tú encuentras Magic Space, un espacio mágico.
Bamboo house.
Two balcony, the first, dos balcones, the first balcony, enchanted camino, el camino es path, path, other balcony, other balcony,
Two balcony. Угу. І будиночок з бамбука. Come where? Con. Other balcony, I see. Є другий балкон теж, тут можна спати на ньому.
otro balcón.
Walk, walk.
Is up. I showed you the way.
Up. You'll show me the way, okay.
Este es jacuzzi volcánico.
Джакузі, ага. Yeah.
Nico ahora te lo puede prender o te lo pongo a calentar.
Тут зроблено джакузі у вигляді вулкана. Дуже так колоритно. А вон будується ще один готельний номер. Я бачив, там росли банани червоні, такі прикольні.
Скажите, как вы можете прокомментировать недавний инцидент с нашим патрульным кораблем «Сергей Котов»?
Да ёк-макарёк, я уже устал всем повторять, никакой это был не инцидент. Но есть же официально придуманная версия.
Muy buenos días. Good morning.
Good morning.
Good morning.
<laughs> Buenos dias.
<laughs> Eso es.
Yeah. Відкрив для себе ось такі колумбійські солодощі. Зараз вам покажу. В общем, замотаний в такий листок. Отака штучка, без всяких консервантів. Нарізаний ломтиками фрукт, упакований і отак от продається. I have to go.
I understand.
Thank you so much. Я взяв його номер телефона. Якщо кому треба, можу теж тут залишити. Для себе залишу. Називається Адріанас Bamboo Lodge біля міста Гуатапе. Буду вирушати, треба заправитися і хочу знайти плантацію кави. Цікаво подивитися, як росте кава. Може, навіть удасться купити свіжої зеленої кави додому. Бамбуковий отель.
Un galón.
Галон.
4 litros.
4 літра, un галон. Галон бензина у них виходить 4,3 долара. Дорожче, ніж на Флориді. Батьки заснували цю ферму. Зараз вона зробить нам тур. Speak English?
A little bit.
No, a little bit. We will work on this bucket, right?
Yeah.
Okay, good.
This is for picking the coffee.
The best product, best production is like in 5 years, some 10 years.
It's for 10 years. 10 years, good production. Right.
Coffee tree.
Yeah, exactly.
Oh, and this is ready? Ready to harvest.
Yes.
Отак виглядає кофе.
Grow the trees and beans and ready color and overripe. 2 hectares or 5 acres.
2 гектара, короче, 5 тисяч дерев. And this is banana trees.
And this is plantain. Squeeze in your hand.
Oh, it's easy.
Yeah, exactly.
<laughs>
And inside is seed the coffee. It's a little sweet, yeah?
Yeah, a little sweet.
The sweetness is sugar natural on the coffee. It's called mucilage. 1 centimeter deep, put the seed and cover. How you? 2 seeds, 2 hole. 2 months is like this. Phosphorus
Через 3 місяці появляється отакий от росточок.
is a lips. And this is called chapola. This is 1, 2, 3, 4, 5 months.
One, two, five, 5 months.
Then back is
One person a day. Одна людина в день може зібрати 100 кілограм. Вони обробляють тільки натуральними компонентами: чесник, garlic, then what else?
garlic, onions, and chili pepper.
Onions, цибуля, перець чилі. Короче, робуста росте від висоти 500 метрів до 1200, а далі вже росте арабіка. І тільки в екваторіальній зоні 1000 кілометрів від екватора в одну сторону і 1000 кілометрів від екватора в другу сторону, в общем, можна вирощувати каву. Так що на Флориді не вийде її вирощувати. 60 beans per one cup.
Beans per 1 cup.
60 на одну чашечку. Yeah, let's go harvest.
Withdraw.
Відро.
Okay, withdraw bucket.
<laughs> Відро.
Withdraw, withdraw. <laughs> Family, the passion fruit, but this is granadilla.
Oh, passion fruit. Вот так.
Granadilla is sweet.
Ага.
Use no, this is good.
The bigger, this is not good, right? It's good? Okay.
One. So, coffee is hermaphrodite.
Угу.
Don't need pollination, but the bees in here is good for the flavor.
Hermaphrodite. Не треба опилення.
Orange is more sweet.
Orange lemon. More sweet. Виглядає як мандарин. It looks like mandarin, but.
It's like a no, it's lemon and mandarin, plantains, avocados, the big
<laughs> Машина, яка їх очищає. О, and зерно.
de café.
Oh.
Oh, no.
<laughs>
A good production. Putting down.
Good Colombian coffee.
Exactly.
Arabica.
You feel it's very slimy. So the machine is very quicker.
Тут такий запах класний. Запах семечок.
In no harvest, 5 to 8 days the good sun.
5-8 днів сушиться отут при нормальному сонці.
And this is called pasilla, similar to raisins.
Угу.
Raisins in Spanish is pasa. Pasilla in parchment for pergamino, okay?
Угу.
Pilandero, pila, pila, pilandero, pila, pila, pilandero, pila, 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 pilandero.
Вже настоящий кабальеро.
Yeah, muy bien. Okay, so 1, 2, 3. Pila, pila, pilandero, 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 pila, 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 pila. <laughs> Muy bien, pilandero. Now it's hired.
Пеляндеро.
<laughs>
Looks very nice.
And they eat it at the box.
In the box, ага.
Vinegar long time in the fermentation. Number one, black coffee is long time in the tree. Over rice, crystalline long time in the sun.
Угу.
The machine in dark roast extracted the oil and the caffeine. For this reason, dark roast is less caffeine and medium is more.
Угу.
Now is coffee time. Sit, please.
Угу.
Same temperature, prevent the thermal shock.
По шкалі 100-бальній ця ферма займає 85.
Exactly, exactly. But
85 балів.
for exported, when you exported or buy in the brands.
Для експортера punctuation. Угу. Показує, як ми жаримо дома кофе. Так як вони. <laughs>
Great. <laughs>
Like your father did, but he did manually, but now it's.
<laughs>
Якраз перебирають мені і пакують зелену каву. Беремо у них 2 кілограма. Будемо пробувати на Флориді. Зверніть увагу, які тут серпантини. Звідси ми можемо подивитись на Медельїн.
І мотоцикл в лучших традиціях мексиканських проводимо через ресепшн. Отам я його вже провів і запаркував. Супер маленька кровать. Ну, номерок на одного. Отлично. 7 ранку на дорогі вже суєта. Gracias.
Ucraniano, ¿y por qué viniste a parar acá? Pero te tocó la guerra.
Туристо.
Hasta de turista.
Está туристо. Угу.
Turista, no, no viniste desplazado ni nada de esas cosas.
No. 3 días. 3 días, да.
3 días y te vas. Prorruso.
Угу.
Qué bien, porque a mí me gusta mucho Putin. <laughs> Yo admiro a Putin. <laughs> Es que toda esa guerra fue innecesaria, estúpida.
Короче, я почти нічого не понимаю, но якось ми з ним спілкуємося. Ребята, вже вечір. Цей жаркий шумний Медельїн мене вже достав. Знайшов тут таку якусь парковку в підвалі. Тишина, нікого нема. Знайшов мотоцикл. Похожий, як мій. Може, це телепорт? Зараз провіримо. Ну що, погнали? Клас, я дома. Аж не віриться. Друзі, тільки нікому не говоріть, я надіюсь, ніхто не замітив моєї відсутності. О, дружина зве на вечерю. Так, я погнав. Да-да, йду, йду, я тут прикупив класної колумбійської кави.